Майже 51 мільйон гривень на безпеку і оборону, з них 49 мільйонів на підтримку 10 військових частин. Відповідне рішення про виділення коштів затвердили депутати Вінницької міської ради на засіданні червневої сесії. Ці гроші направлять на закупівлю БПЛА, боєприпасів, комплектів захисного укриття та будівництво фортифікаційних споруд для різних військових формувань. Фінансові рішення торкнулись і двох інших пріоритетів.
Якщо говорити про стійкість, направляємо кошти на енергетичну незалежність і спроможність наших дитячих спортивних школ. Я маю на увазі це встановлення сонячних електростанцій. Ну і, звичайно, по програмі чи пріоритету «Турбота» направляємо 800 тисяч на надання стоматологічних послуг або допомогу для наших військовослужбовців.
Також депутати виділили кошти на проведення заходів з енергозбереження у закладах освіти, встановлення пандусів та безбар'єрних ліфтів у житлових висотках, а також підтримали пілотний проєкт зі створення додаткового джерела водопостачання на базі артезіанських свердловин. Внесли й зміни до програми розвитку аграрного сектору, які стосуються виділення дотації сільським господарствам, які утримують трьох і більше корів. Таким рішенням прагнуть сприяти розвитку тваринництва у громаді.
250 тисяч невелика сума коштів ми виділяємо на цей напрямок. Орієнтовно ми бачимо, що десь 5-6 фермерів можуть скористатися цією підтримкою ще до кінця року. Якщо ми побачимо її позитивний результат, то ми можемо і будемо просити масштабувати цю програму на 26-27 роки.
Підтримали депутати й рішення збільшити площу індустріального парку «Вініндастрі» вдвічі до 26 гектарів. Це зумовлено зростанням запитів інвесторів, які хочуть розмістити свої потужності на території парку. Нині на 13 гектарах вже функціонують 4 підприємства, які створили понад 1100 робочих місць. Також на засіданні депутати проголосували за рішення прийняти в комунальну власність два приміщення у новому муніципальному будинку по вулиці Привокзальній, 30. В одному із них розміститься новий інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами.
Там буде досить великий простір саме для інклюзивного центру. Хотів би нагадати, що у нас є їх таких два, це буде ще третій на Вишенці і на Замостянській два є. Це буде третій, будемо далі працювати в частині безбар'єрності, в першу чергу для наших дітей.
Аби забезпечувати комфортне та безпечне перевезення пасажирів, депутати затвердили рішення про ремонт трьох низькопідлогових муніципальних автобусів «Богдан». Їх власними силами відновлять працівники транспортної компанії. Відремонтують двигуни, трансмісію, електрообладнання, оновлять кузови й салони.
Ми їх ремонтуємо, це є зараз дуже важливо, особливо в умовах військового стану і економії бюджету. Ми розуміємо, що, ну, власне, придбати нові автобуси – це значно дорожче. Ми в тому числі працюємо і в цьому напрямку, але зберігати існуючий рухомий склад і максимально продовжувати його життя – це є дуже важливим.
112 тисяч гривень з міського бюджету спрямують обласному центру з метеорології на придбання обладнання для моніторингу якості повітря в межах територіальної громади. Проголосували депутати й за передачу автомобіля з міського балансу на переобладнання в баги для українських захисників. Загалом комунальні підприємства передали 13 авто на потреби фронту. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.